Long after Ukraine were victorious here in the playoffs, not to play for though in the Nations League as well.
Питання до Андрія Ярмоленка. Він знову у Глазго.
Just how motivated are you and the players to come here to Glasgow again to
Як йому почувається тут знову вийти на поле і з якими взагалі думками і в якій формі він це збирається робити?
Добрий вечір. Ну, звісно, спогади про ті ігри, які були тут, на цьому стадіоні, дуже позитивні, але це вже історія. Зараз ми налаштовуємося на нову гру, на новий бій, і тому сконцентровано готуємося до завтрашньої гри.
Just obviously you scored in that game.
Тренер збірної Шотландії Стів Кларк так само оцінює шанси збірної України.
Steve Clarke, the Scotland manager, says that they have to be better. What kind of Scotland are you expecting in this game?
І, власне, запитання було до Андрія, з якими силами, з якими думками він підходить до цього матчу?
We're just thinking about win this game. It's always like this. If you play football, you just need to think about how to win the game.
Ми знаємо, що очікувати від Шотландії.
Of course, we know that Scotland is really, really strong team, but we also need to thinking about our game.
Ми, звичайно, налаштовуємося на гру. Ми знаємо, що Шотландія є сильною командою. У нас є план на цю гру.
We have our plan for the game, and we just concentrate.
Ми хочемо виграти, звичайно, і ми знаємо, як це зробити. Сподіваємось, що все піде за планом.
We know how to play, and hopefully we're gonna win.
Сьогодні також була новина про те, що збірна Росії не допускають її до жеребкування Євро 2024. Ну, Білорусь братиме участь в жеребкуванні, але розведена з Україною. Як сприйняли цю новину? І ще, якщо є якісь думки стосовно того товариського матчу Росії з Боснією та Герцеговиною, чи можна ще якось щось зробити, щоб завадити таке його проведенню? Як в збірній сприймають ці речі?
Моя думка — це згідно російського футболу, російського спорту, абсолютно всього. Цю країну потрібно ізолювати від всього світу, тому що це є країна-терорист. Кожного дня вони вбивають українців, кожного дня вбивають наших дітей. Тому ні про який спорт не може йти речі. Тому всі гравці збірної, всі хочуть тільки одного, щоб цю країну карали як можна найсильніше. Тому ми тільки за те, щоб їх просто ізолювали від всього світу. Тому я буду радіти, якщо їх виключать з усіх змагань, не тільки з футболу, а просто з усіх змагань, які тільки є.
Колега запитувала з приводу нашого протесту стосовно можливої товариської гри Боснії з Росією. То заяву з цього приводу вже зробила Українська асоціація футболу. Вона звернулася до УЄФА і просто нема що додати. Тобто Української асоціації футболу заява відома, тому ми абсолютно солідарні з цим.
It's the last time that you You guys were here. It was the first competitive match after everything that had been happening in Ukraine and such horrible scenes that you saw in your home country.
Останнього разу, як Україна грала тут на Хемден Парк у Глазго, це була перша, власне, справжня гра на офіційному рівні для команди.
That motivation will still be there, of course. How much does that still influence you as a national team when you're playing, you're playing for your people back home as well?
Як, власне, зараз до цієї гри Андрій ставиться і як, може, змінилася ситуація у команді?
Нічого не змінилось, в нас в країні йде війна, і ми просто своєю грою хочемо приносити нашим вболівальникам, всім українцям хоч якусь радість. Тому ми виходимо і граємо за нашу країну, за наших людей, за всіх тих, хто зараз в Україні і хоче просто відволіктись від всіх, якось просто відволіктись від війни. Тому ми повинні зробити так, щоб в українців з'явилась хоч маленька посмішка на обличчі, хоч би на 90 хвилин.
Маю питання до Андрія Ярмоленка. Після повного передсезоння та два офіційних матчів для нового клубу, чи ви зараз почуваєтеся у кращій фізичній формі, ніж перед зборами у червні?
Ну, як мені здається, то так, я знаходжусь в кращому стані, тому що зіграли вже 3 гри в чемпіонаті. Тому, як мені здається, я знаходжусь в кращому стані, але це покаже тільки завтрашня гра. Для футболіста найголовніше це грати офіційні ігри. Тому зараз я і граю, я задоволений, мене все влаштовує, почуваю себе добре, так що надіюсь, завтра зможу допомогти команді.